Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цьому космічному танку strv сто три B, звісно, топовий настрільний бій. І сьогоднішній наш автор реплею з ніком Liquid Luck буде, звісно, показувати топову відігравку. Він грає на максимальний результат, бо тому що в нього всі снарядики до одного. Навіть от жодного фугасика немає та стандартного підкаліберного снаряда, тільки усі голдові підкаліберні снаряди. Відразу швиденько пробіжимося. Скільки вони пробивають? триста п'ятдесят міліметрів пробивають броні до триста сорок міліметрів, тільки втрачає бронепробиття на відстані, триста дев'яносто альфи і перезаряджання гармати в районі п'яти з половиною секунд. При альфі триста дев'яносто, ну ви розумієте, Д П М на висоті. Це мапа Редшер, кидає до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в команді та по одному легкому танку. Ну, легкі танки це в цьому бою, ну такі собі, можна так назвати. А М Х тринадцять сто п'ять, легкий танк десятого рівня. В нашій союзній команді він якраз перед нами зараз катається, а в команді противника Р Х М. Так що топова відігровка. Це, до речі, нестандартний бій, як ви вже помітили, можливо, хтось не помітив, це штурм. Тобто ми маємо обороняти свою базу. Бій триває десять хвилин, не п'ятнадцять. І за цих десять хвилин ми будемо якомога швидше і більше завдавати шкоди, звісно, по команді противника. Так, ну що, ліворуч, праворуч, працює зараз наш Луїт Лакі, і він вже помітив хлопців, які зараз на низу там катаються, якщо дивитися по мінімапі, Каліні, а зараз там ПТшки приїхали так в нагло, будуть рашити наших союзників. Там наш союзник Конкурор стоїть та Прожето шістдесят шість. Конкурор це чи дев'ятка двохстволка. Ну, вам так погано трішечки видно, швидше за все це двохстволка. Так, ну що, а що це Р Х М там забув? Він приїхав просто там на першу лінію, а зараз світити наших союзників. Ну, цікава, цікава позиція, звісно, у цього легкого танка противників Р Х М. Ну, зараз працюємо по перезаряджанню. Ну, Тортойса ми, нам спокійно має вистачати бронепробиття, щоб пробувати в рубки, в НЛДшку, як ви бачите, навіть в ЛДшку ми пробиваємо, я навіть не кажу вже про лючки. Ну, Йосипа Сьомого важкувато буде пробити, хотів сказати, і відразу Йосипа Сьомого ми пробиваємо в ЛДшку, в щічку. Якимось чином шість залітає. Ну так, точно, тут гармата, тут немає що говорити. І подивіться, що в моді показує. У нас перезаряджання гармати нуль секунд. Чудово у нас перезаряджання гармати. Якщо б таке було, то не знаю, можливо, якийсь мільярд завданої шкоди в бою на цьому танку можна було б видати. Ну, але це, звісно, неправда. Оце такий баг реплеїв, так що, хто не розуміє, я спеціально це показую. Перезаряджання є. п'ять з половиною секунд, ще раз повторюся, приблизно плюс-мінус. Перезаряджання гармати триває в strv сто три B. І так, три тисячі вже напулькав один танк, знищив один-два рахунок, ми програємо по хітпойтам на чотири тисячі. Як бачимо, ми зараз працюємо, якщо не на першій, то на другій лінії. Нічого не боїться наша СТРВшка, ну трішечки Наглючо відіграє наша СТРВшка. Тут немає що говорити, наглючо відіграє, ну але він хоче сьогодні показати результат. Звісно, по завданій шкоді. Ну, побачимо, скільки йому вдалося настріляти, адже якщо ми подивимося ще на обладнання, то навіть інструкцію на досилач поставив наш автор реплею, так, от я так розумію, що він, маб... Ой-ой-ой, як залітає по тайпу шістдесят восьмому, ви бачили? Там, можливо, навіть пів міліметра було, тільки видно бортик, бачите, от чудово залітає, чудова гармата. Ну, а швидше за все, це трішечки підкрутило, ви самі розумієте, ну, але все одно приємно дивитися отакі, звісно, попадання, влучення по команді противника. І Type шістдесят вісім все ж таки мчить, от він отримав від нас бортик і все одно зараз на перекатці чомусь зараз підтримував оцей, як би це висловитися, мається на увазі, що оцю агресію союзного Йосипа сьомого, тобто нашого противника. Так що, отакі справи. Так, і я забув, як зазвичай, попросити тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Це дуже, от ви, можливо, цього не розумієте, але дійсно, це мені дуже допомагає. Так що, ще раз тебе прошу. І так, Тортось приїжджає, ну там ПТшки вже почали світитися, наші союзники світять, світять. Я так розумію, що... А ні, я вже хотів сказати, що залишився тільки Прожето шістдесят шостий. Забираємо зараз блайндшотиком вафлю дев'ятого рівня. шість п'ять рахунок і вже по хітпойнтам на команду ми підрівнялися. І на нашому активі вже понад п'ять триста завданої шкоди по команді противника. Три танки знищено. І ми, звісно, нам цього мало. І скільки? п'ять триста – це зовсім нічого для нашої СТРВшки в сьогоднішньому бою. Це сто відсотків. І так, зараз важкувато буде пробивати, як пан зараз. Ото, боже, як залітає. Важкувато і відразу пробив. Ну, хоча б, <laughs> я думав, що зараз буде навіть його добирати. Бачите, от дух статиста, побачив, що кілька хітпойнтиків залишилося в Якпанзера, і відразу навіть перевівся, навіть вже зовсім був нецікавий ворожий Якпанзер сотий. Там кілька хітпойнтиків було, я не помітив, вісім чи дев'ять хітпойнтів. І відразу зробився Якпанзер сотий нецікавий. Але це не статист, ви не подумайте. Я спеціально перевірив статистику нашої СТРВшки, тобто нашого автора реплею, у нього там п'ятдесят два відсотки до перемог та тисяча вісімсот по вен вісім. Середній такий зелений, можливо, навіть жовтий гравець. Та ні, тисяча вісімсот це, мабуть, зелений гравець, отакий, ви розумієте, по статистиці мається на увазі. Є. Так, ну що, але сьогодні вдалося, сім сімсот уже дав, Лео ПТ буде забрати. Ой-ой-ой, знову як залітає в Лео ПТ, ви бачили? Скільки його там було видно, от він вже був в рельєфі і все одно залітає, ну шалені такі пульки залітають в сьогоднішньому бою, це сто відсотків підкручений бій. Ну, будемо дивитися правді в вічі, звісно. Ну, Так, ну що, чотири танки вже на активі нашої СТРВшки сім вісімсот вже настріляно, вісім шість рахунок і три хвилини та сорок секунд залишається до кінця бою. Так, ще раз повторюся, бій триває не п'ятнадцять хвилин, а десять. Тобто нам треба щось робити. Ну, але все одно це має бути ініціатива з команди противника. Ще раз повторюся, наша СТРВшка та його союзна команда має захищатися. Мають, команда противника має штурмувати, бо тому що, тому так і називається штурм, бо тому що ми зараз боронимо свою базу. Так, ну що, ну дивіться, от хотів зараз виїхати вперед, ну але ще достатньо багато противників. От, наприклад, Гриль п'ятнадцятий ворожий ще не світився жодного разу та strv сто три б. Невідомо, де вони можуть стояти, ну а плюс-мінус ми можемо тільки вгадувати. От десь на оцих гірках, я зараз показую на мінімапі, от тут, швидше за все, вони десь засіли, квадрат еф вісім, еф дев'ять. Ви розумієте, про що я кажу? Маю надію. І що? Дивилися праворуч, дивимося ліворуч, ну зараз таке трішечки стояло. Ну от куди зараз поїде СТРВшка? Він все одно так трішечки наглувато відігравав на першій, другій лінії наш автореплею в сьогоднішньому бою. І йому підкручувало по влучанням по команді противника по ворожим танкам, це сто відсотків. Помічаємо ворожого Шарфутюр четвертого, який вже по А-лінії заїжджає нам в спину. І якщо його зараз буде видно, ми будемо, звісно, роздавати йому по бортиках. Так, видно його. Як швиденько літають наші підкалібри голдові. Зараз подивимося, ще з якою швидкістю. Подивіться, який Д П М шалений. Шарфутюр четвертий, в нього немає жодних шансів втекти. Абсолютно. Так, ну тут трішечки замішкався. Буде добирати чи ні? Так, тут уже все скінчено. Добираємо ми Шарфутюр четвертого, майже фулового забрали. Цим самим ми вже поклали собі до копілки дев'ять тисяч шістсот сімдесят одну одиницю разом з цим пострілом по ксор-танку цьому противника, і його також забираємо. Нам знову ж таки не зарахували оці хітпойнти з ксор-танка. Це зарахувався як блайндшотик, ми його знищили, але хітпойнти не пішли нам в копілку. Тобто два блайндшотика маємо ще рахувати до нашого активу. Шість танків знищив, я ж тільки що помітив, і знаходимо гриля п'ятнадцятого. Їдемо на нього, у нас фугасиків немає, щоб перемкнутися на них. І знаходимо СТРВшку, як я й говорив, біля отого знищеного дирижабля зараз знаходиться ворожа strv сто три б, і вирішив все ж таки наш автореплей тактично відступити. Бо тому що от гриль п'ятнадцятий, ви розумієте, так, зараз оці дії, які відбувалися. От зараз виїжджає гриль п'ятнадцятий, дає на сімсот п'ятдесят. Наша СТРВшка не має як виїжджати на гриля п'ятнадцятого, бо тому що у, у гриля п'ятнадцятого ворожого стоїть на прикритті наш візаві, там біля дирижабля, і він буде розкладати просто нас на лопатки по Д П М. У нього ж такий самий Д П М, як і у нас. Так що, так, Р Х М, подивіться, шістдесят один хітпойнт, ну він зараз мчить, бо тому що залишається вже менше, ніж хвилина до кінця бою, а саме сорок чотири секунди, сорок три.
І треба щось робити обов'язково. дев'ять шістсот сімдесят один вже настріляно, думає наша СТРВшка, що не вистачає до десяти ка, залишається тридцять секунд, вже внагло виїжджає, розуміє, що зараз уже бій вже починає закінчуватися. Закінчується абсолютно, і хоче зараз якомога більше ще настріляти, бо тому що ворожа СТРВшка не виїде, і цим він і поплатився. Трішечки не дограв, залишалося двадцять секунд до кінця бою, ну але все одно це переможний бій. п'ятнадцять тисяч чотириста дев'ять одиниць заробляє наша сьогоднішня СТРВшка. Майстра також, звісно, заробляє. По епічних медалях основний калібр, воїн, підтримка та танкіст-снайпер. І настріляв він, так, тих два, два блайндшотика все ж таки зайшло, ну але небагато. десять тисяч чотириста шістдесят сім одиниць настріляв, шість танків знищив та тисячу двісті п'ятдесят дев'ять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов аж на сто сімнадцять тисяч срібла, це дуже багато. Насправді, це дуже багато. Так, і бій тривав десять рівно хвилин. Як і бій тривав в штурмі, так і тривав. Тільки на дев'ятій хвилині тридцять п'ятій секунді забрали нашу СТРВшку. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.